Класно, тут так кущики ці, ці самшити починаються. І відразу відчувається оце такий аромат класний їхній. І оці гарні такі кущики. Отут взагалі так пахне цими ароматами, фітонцидами біля цієї ялини. Така велика ялина. Можна стати і тут дихати. Цілий садок хвойних. І тут. Ой, який тут аромат класний. М-м, класний аромат фітонцидний. Суперський. Камені он які, валуни стародавні. Да, як в Мармарисі, точно. А класно, що цей садочок он тут такий стародавний, прямо вже мохом заріс. Ці якісь тут. Ходиш і насолоджуєшся. Так, ідемо вже з вами, ребятишки, на вихід. Буду скоро виключати стрімчик, он дійду до кінця. Будемо з вами прощатися. Всім дякую, хто був зі мною. Правда, них мало хто писав, ну нічого. Показала вам трошки красоту. Хто запізнився, можете подивитися в записі. Вон які гарні. Тут дерева, житомирська природа. Ця така розпухнастилася туйка, наче спіральна. Красота. Небагато людей ще то сьогодні. Ну, ще мало що порозп... це порозпускалося. Он який ще фотограф іде ще теж. Блогер, щас пофоткається. Треба коли прийти сюди ще, коли буде більше квітів. Так що всім дякую, хто був. Усім до зустрічі. Зараз вам покажу назву, як там на початку була назва цього саду. Героїв-десантників.
Ось такі тут дерева різні. Тюльпани теж треба буде прийти, коли тут тюльпани цвітуть. Красота. Кущики такі теж підстригли. Ці ялиночки якісь такі теж. Бачите, це ж так спеціально вона не виросте тільки. Отак от постригти треба. Там якісь деревце таке. Теж незвичайна форма, наче його хтось постриг. А може і хтось постриг. Так, тут хто тут у нас? Тут можна задонатити на З С У, хто не знав. Ну і все. В суботу, неділю цей садок, цей ботанічний сад працює. Вхід вільний, але можна добровільний внесок зробити. Так, зараз вам покажу, як він тут називається на початку. Ботанічний сад, така стела. Тут от як він працює, хто не знав. От. В суботу-неділю тут можна прийти собі. І так от називається. Все, всім чудового, гарного дня. Всім до зустрічі. Дякую, хто, хто був зі мною. Всім пока-пока.